Одного разу під час дискусії мені сказали: та навіщо Євросоюзу приймати до себе Україну? Та Україна ніколи не буде членом Євросоюзу. Подивись на інші країни, наприклад, на балканські країни. Вони десятиріччями стоять у черзі і їх досі не прийняли в Євросоюз. Дійсно, для, для розширення Євросоюзу потрібна політична воля всередині самого Євросоюзу. Але останніми роками Євросоюз сигналізує, що він готовий, що він політично готовий до розширення. Але цього замало. Потрібно ще й, щоб країна-претендент на членство в Євросоюзі відповідала критеріям Євросоюзу. Нагадаю, що Євросоюз – це блок країн з, зі спільною ідеологією. Тобто це демократичні країни, це країни, які поважають права людини, це країни з розвиненою ринковою економікою. Так от чому деякі країни десятиріччями стоять у черзі і досі не стали членами Євросоюзу? Тому що влада, як правило, в цих країн, в більшості цих країн, влада саботує проєвропейські реформи. Проєвропейські реформи, вони збільшують прозорість, вони е, роблять інституції країни більш стійкими, вони, наприклад, сприяють незалежності інституцій. Тобто уявіть собі, що в країні після реформ дійсно з'явиться незалежна судова влада. Тобто уявіть собі, що ця судова влада зможе, наприклад, посадити друга прем'єра, чи людину прем'єра, чи людину президента зможе посадити. І він нічого не зможе з цим робити. Ви думаєте, це вигідно владі? Наприклад, Сербія, вона дуже довго стоїть у черзі на членство в Євросоюзі, але ця країна ніби, ніби спеціально саботує проєвропейські реформи. В неї, в неї дуже низькі показники з запровадження євроінтеграційних реформ. Або, наприклад, Грузія, де партія влади там близько десяти років керує країною, де грузинський уряд нещодавно заявив, що він призупиняє євроінтеграцію країни. Як ви думаєте, з цим, з чим це зв'язано? Я вважаю, що це пов'язано якраз з тим, що ця партія влади не хоче втрачати владу. Впровадження цих європейських реформ можуть створити для них проблему. І вони можуть втратити владу, бо країна стане більш демократичною. Парадокс у тому, що люди, які кажуть, та навіщо нам та євроінтеграція, або навіщо їм та євроінтеграція, вони фактично захищають тих, хто хоче узурпувати владу. Так чи інакше, чи є політична воля в Євросоюзу до розширення, чи її немає, але в кожної країни-претендента є перелік реформ, які вона має виконати для того, щоб відповідати критеріям Євросоюзу. Не треба чекати політичної волі, треба реформувати країну, не дивлячись ні на що.